Не часто знімаю на YouTube, але ця річ заслуговує того, щоб бути тут показаною. Е, в коробці нас чекає кухонне рішення, назвемо це так, на всі випадки життя. І взагалі концепція того, як, як я то бачу. Ну от, зустрічає нас коробка для транспортування всередині. Три, трійка кухонна, три ножа. Давай ближче покажу. От. Кухонна трійка, шеф універсальний і маленький овочевий ніж. Отак це виглядає. Щось поприліпало. От, виконано з ен шістсот дев'яносто на ручному сатині. Спуски прямі, зведено тоненько. От видно на самому кінчику такий тоненький-тоненький підвід, то тридцять градусів заточка. Ручка ге десять, проставки також білий ге десять, піни скловолокно, зібрано на епоксидку. Руків'я такої цікавенької форми. Зручно лежить в руці. От, такий шеф. Хова. Універсальний. В такому ж стилі, в такому ж дизайні. Також на сатіні шістсот дев'яносто. От. І маленький овочевий. Так, перший поверх коробки я вам показав. Покажу нульовий. На нульовому поверсі нас зустрічає така рубака-сокірка для кісток, хрящів і прочого. Тоже з шістсот дев'яносто. Обух п'ятерка. А, на тих обух два і чотири. Обух п'ятерка. Твердість дещо занижена для того, щоб витримувало краще ударні навантаження. От, площини на ручний сатін, спуски механічний. Так це виглядає. Класна така увесиста річ. Ну і для того, щоб це все діло обслуговувати, було ще зроблено такий мусат. Також руків'я з джі десять і кераміка. От, ну і цю всю ж історію десь треба зберігати. От, давай поставлю штатив, покажу так. І для того, щоб це все зберігалось десь, була зроблена така підставка. Бум. Дерев'яна.
Вон тут така нога у неї стоїть, така увесиста всередині. Розташовані магніти, вони прихованого такого монтажу. От. Так це виглядає. На ній розміщуються всі ножі, всі чотири, і розміщується мусат. Так, давай покажу. Так. Ножі розміщуються, значить, отак. Давай. Хопа, і є. І тримається. Отак. А мусат, мусат має розміщення мусата має цікаве рішення. Мусат розміщується так, з торця зроблений отвір. І мусатик туди тако раз. І все. Добре є, він там зберігається як треба, без проблем достається і працює. Концептуально дошка розрахована на п'ять ножів, в комплекті чотири. Якщо є потреба, цей набір можна докомплектувати ще філейником. Це все на днях відправляється до замовника. Кому треба таке саме, але інакше, контакти будуть в описі. Все, всім гарного, давай.